Круглий стіл, присвячений пам'яті жертв Голокосту, щороку відбувається саме двадцять сьомого січня, того дня, коли в сорок п'ятому році війська Першого українського фронту визволили в'язнів найбільшого нацистського табору смерті Освенцім, Аушвіц у німецькій транскрипції. Там знищено понад два з половиною мільйони людей різних національностей, в тім числі півтора мільйона євреїв. І тільки їх за національність, тобто Освенцім – один із страхітливих символів Голокосту. Таким є Освенцім сьогодні, як музейний об'єкт, де відтворено частину зловісних будівель на його території. А до Другої світової Освенцім був звичайним польським містом, ось як на світлині. У дві тисячі двадцять третьому круглий стіл відбувався в конференц-залі Інституту політичних і етнонаціональних досліджень імені Кураса, а не в німецькому Гете-інституті, теж розташованому в столиці, як це було завжди. Бо інститут із початком Великої війни двадцять четвертого лютого тимчасово зачинився. шістнадцятий круглий стіл по Голокосту і назву дещо змінив «Українське суспільство і пам'ять про Голокост. Досвід сучасної війни проти України». То війна Московії з українцями продиктувала і акцент усіх доповідей і виступів. До участі традиційно запросили провідних науковців, освітян, громадських діячів, офіційних осіб і, звісно, медіа. Незмінним учасником цих круглих столів майже завжди є вчителька історії суспільних наук Ставівського ліцею Тамара Шепелявенко, і ми вдячні їй, що колись вона підштовхнула і нас до участі в цих конференціях. Із дві тисячі п'ятого ООН проголосила двадцять сьоме січня Міжнародним днем пам'яті жертв Голокосту. Україна долучилася із дві тисячі дванадцятого до пошанування. Круглий стіл вже традиційно відкрив директор Українського центру вивчення історії Голокосту Анатолій Подольський. І теж традиційно зібрання почалося вітально-вступними словами партнерів Інституту Голокосту для учасників столу. Через війну немало з них прибути не могли, тож вітали поважну аудиторію онлайн. Зокрема, це був директор Гьоте-інституту Фабіан Мультштоллер, представниця єврейської громади Дюссельдорфа Ольга Розов, яка втратила у Бабиному Яру дванадцять родичів. Інші, а ось директор Інституту національної пам'яті Антон Дробович і професор з Рівного Максим Гон зверталися до аудиторії прямо з ділянок бойових дій, бо нині воюють на фронті, пішли добровольцями. Вони завжди були активними учасниками круглих столів. Ніщо так швидко не висихає, як людська кров, так несподівано почав свій виступ заступник директора інституту імені Кураса, доктор історичних наук Олександр Майборода. Кров то висихає, але такі злочини, як Голокост, забуттю не підлягають, та й не тільки вони. І в цьому, і в наступних виступах присутні вловлювали часом неозвучену паралель між двома геноцидами – Голокостом і нинішньою повномасштабною війною Ерефії проти України. Російська Федерація Другу світову війну вважає своїм сьогодні чи не єдиним досягненням минулого і багато в чому покладає на неї свої ідеологічні постулати. Але і проблема Голокосту також, і проблема сучасної московсько-української війни отримує інший погляд, якщо подивитися на це у глобальному контексті. А глобальний контекст для Російської Федерації і для України є різним. Ну, можемо порівняти. Прагнення Росії після Другої світової війни зберегти порядок у Східній Європі такий, як він залишився. Тобто, щоб Східна Європа була під Москвою. Але Україна і весь цивілізований світ вважають, що визначення сфер впливу визначається економічною діяльністю, яка складалася після Другої світової війни і до нашого часу. Світовий порядок, вважає Росія, встановлюється суто домовленостями між наддержавами. Такими наддержавами є Сполучені Штати, і Росія вважає себе такою, але Україна і весь цивілізований світ, в тім числі і Сполучені Штати, вважають, що пріоритетом тут має бути повага до суверенітету і територіальної цілісності держав у нинішніх їхніх кордонах, які склалися. Далі Росія вважає Радянський Союз і себе як його спадкоємицю головними послідовними борцями із нацизмом. Але ж ми знаємо, що у тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому — сорок першому роках Радянський Союз був вірним союзником Німеччини, а боротьбою з так званим нацизмом, зокрема в Україні, Росія маскує свої загарбницькі інтереси, а всіх своїх супротивників, які не згодні з нею, називає фашистами або нацистами, як і нас, українців, сьогодні. Адже ми не згодні бути у тому московському концтаборі, в якому були майже сім десятків років. Росія вважає легітимним застосування ядерної зброї, дивлячись на те, що в тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році Америка скинула дві атомні бомби на Хіросіму і Нагасакі. Але і тоді навіть вчені, не кажучи про військових чи простих пересічних людей, не уявляли собі наслідків атомних бомбардувань. Слово радіація, як такого, тоді ще не було, не поширилося, і тоді е, трапилося так, як трапилося. Сьогодні ж, оскільки уявлення змінилися і вдосконалилося знання людей про атомну зброю, про радіацію, про забруднення всієї планети, зокрема після Чорнобильської катастрофи, то неприпустимим є бряцання атомною зброєю, чим займається регулярно Російська Федерація.
Перемога у Другій світовій війні, вважає Москва, була зумовлена лише діями сухопутних військ у Європі. Так, Радянський Союз до цього долучився серйозно, але, але якщо об'єктивно казати, що то воєнні дії на морському театрі мали не менше значення, і лише саме морським Збройним силам у сорок четвертому році було відкрито другий фронт, який прискорив перемогу над німецьким нацизмом. Росія вважає відповідальною за Другу світову війну лише Німеччину. Але ж ми прекрасно знаємо, що в тридцять дев'ятому році першого вересня Німеччина вдарила на Польщу, сімнадцятого вересня Радянський Союз почав окупацію земель тодішньої польської держави, яка звалася Друга Річ Посполита. Одним словом, Росія вважає війну способом вирішення проблем. Але ж цивілізований світ думає не так. Можна сказати, що один злочинець у двадцятому столітті сказав, що світ без євреїв буде кращим. А інший злочинець у двадцять першому столітті вважає, що такої нації, як українці, нема, української держави нема, це просто якась помилка упродовж десятків років. І таким чином, якщо нацизм ми називали чумою двадцятого століття, то чумою двадцять першого століття, прикро, гірко і сумно, але це так, є рашизм, тобто російський нацизм. Ось так, крізь цей глобальний контекст варто дивитися і на сьогоднішню московсько-українську війну, а також і на те, як сприймається і Голокост крізь призму цієї війни. Тому що раніше, коли заходила мова про Голокост, то росіяни Україну у темі Голокосту не виокремлювали. Это было уничтожение евреев на территории Советского Союза. А що лише в Україні єврейського населення загинуло близько півтора мільйона, то це якось не рахувалося. Это був Советский Союз. Ось, друзі, ми повинні розуміти такі прості постулати, які поглиблюються і висуваються науковцями і політологами із початком російсько-української війни. Відрадно, що серед учасників круглого столу було немало молоді, отже, цікавляться і думають про пам'ять історії. Хвилиною мовчання учасники круглого столу пошанували пам'ять і жертв Голокосту, і всіх тих українців, до чиєї смерті спричинилася московська агресія. У перерві ми запитали у директора Центру історії Голокосту Анатолія Подольського, чому такого значення надаємо сьогодні пам'яті про ту віддалену трагедію, якій вже понад вісім десятиліть.
Цей круглий стіл відрізняється від попередніх тим, що йде війна.
І що ми сьогодні зберігаємо пам'ять тих, хто загиблив в Другій світовій, коли у нас кожного дня гинуть люди, цивільні, військові, і у нас кожного дня трагедія. І сьогодні Україна в таких умовах зберігає і вшановує пам'ять єврейських жертв, жертв Голокосту тієї війни. Це наша зброя, пам'ять. Коли ми, і я сподіваюся, що ми сьогодні вшановуємо пам'ять і українців, які загинули за останній рік, і кажемо, що українські євреї – це частина нашої країни. І тому сьогоднішній круглий стіл, він присвячений пам'яті і українців, і євреїв, які боронять зараз свободу України.
Ворог і хоче позбавити нас, серед іншого, пам'яті, хоче знищити нашу ідентичність, державну, політичну, громадянську. І пам'ять є частиною тієї ідентичності, частиною української історії. Голова правління громадської організації «Після тиші» Анна Яценко розповіла, що вони опитали протягом двох років сто сімнадцять осіб, пов'язаних долею із Другою світовою війною і з нинішньою московсько-українською, і зрозуміла, що населення Донецької і Луганської областей має ментальні особливості саме через війну.
Їхнє ставлення до сучасної війни дуже трагічне в тому плані, що, наприклад, в однієї оповідачки е, троє дітей, і двоє з яких живуть в Росії. І вона розуміє, що вона вже з ними не побачиться, скоріше всього. От, і от є такі е, драми, які пов'язані, власне, з якимись особистими стосунками. Але з точки зору е, того, що відбувається в Україні, вони м, однозначно, вони однозначно розуміють, е, наскільки Росія чинила вплив в минулому, ну, як там, в Радянському Союзі, і як Росія зараз, в принципі, використовує схожі інструменти.
Таким є досвід війни, що триває. У проєкті порівнювали, як виживали в'язні Освенцима і як нині люди переживають страхіття війни, як ось ця жінка, вік якої далеко за дев'яносто і яка була в'язнем ще й німецького концтабору. Яким буде життя після? Життя насамперед тих, кого безпосередньо торкнувся геноцид Московії щодо українців. Багато питань, на які відповідей поки що нема. Цей круглий стіл був особливим ще й тому, сказав представник Міністерства закордонних справ, що це правильний сигнал нашим партнерам. Ще одне спростування облудних ідей Ерефії щодо того, що Україну треба денацифікувати. Адже наша держава пошановує пам'ять жертв саме нацизму і пошановує неабияк. Фрагменти відео з екрана, як українські захисники вже під час цієї війни пошановують пам'ять жертв Голокосту.
Концтабір Освенцім займав тридцять один квадратний кілометр. Для порівняння територія Кагарлика – двадцять один квадратний кілометр. В концтаборі загинули і понад сто двадцять тисяч вихідців з України, і євреїв, і українців, полонених червоноармійців. Закінчили там земний шлях і десятки тисяч поляків, інших народів, свідки Єгови, ел ге бе те-спільноти, цигани, психічно хворі. В Освенцимі закантовані рідні брати Бандери Олександр і Василь. Вчені дискутують про можливість повернення абсолютного зла, прикладом якого був німецький нацизм і, зокрема, Освенцім, один з десятків концтаборів. Жорстока історична паралель виводить нас на думку, що зло повернулося і тепер зветься рашизмом. Принагідно скажемо про долю деяких нацистських злочинців, яких засудили в Нюрнберзі в сорок п'ятому — сорок шостому роках саме за участь у Голокості. У цій книзі обмежена інформація. Цікаво, що багатьох злочинців засудили, декого повісили, а багатьом давали тюремні строки лише в кілька років. Дехто застрелився до суду, а багато у кінці п'ятдесятих років вже вийшли на волю. Повішено було Пауля Блобеля, який командував розстрілами в Бабиному Яру. Молодчика стратили у п'ятдесят першому році. А цей красунчик – злочинець жорстокості нелюдської, Адольф Ейхман, організатор депортації. Він відігравав головну роль у процесі знищення євреїв. Ізраїльська служба Моссад полювала за ним п'ятнадцять років, знайшла його ось таким в Аргентині, доставили в Ізраїль, судили і стратили в шістдесят другому році. Оце послідовність і наполегливість. А ось таким, між іншим, був Генріх Мюллер, який теж причетний до Голокосту. Так, опонент кіношного Штірліца у відомому серіалі реально був ось таким. Чорне крило трагедії Голокосту не оминуло і наш край. Вже у перші тижні окупації в серпні сорок першого німці розстріляли в Калиновому яру міського парку велику групу полонених червоноармійців, активістів, комуністів та громадян єврейської національності. Пізніше вони були перепоховані на місце, над яким височить обеліск біля меморіалу. Того ж сорок першого року Неподалік елеватора розстріляли кілька десятків єврейських родин і полонених червоноармійців. Там встановили реконструйований пам'ятний знак у вигляді хреста. Німецькі окупанти також розстрілювали євреїв у Ржищеві і в урочищі Гоєве біля Стайок. І ці наші земляки тих часів увійшли у шість мільйонів знищених нацистами євреїв у роки Голокосту, а планували нелюди вбити одинадцять мільйонів євреїв Європи. Український центр історії Голокосту дбає про наповнення суспільного простору поліграфією, і сьогодні достатньо літератури про Другу світову, про Голокост, аби було бажання дізнаватися правду. А лише правда може посилити людину і все суспільство. І серед цього обсягу літератури і можна знайти підмурівок нашої національної пам'яті, адже Голокост – це не просто трагедія десь далеко, це частина української історії. Поряд ми запримітили іншу книжкову експозицію, присвячену іншому геноциду – Голодомору тридцять третього року. Той біль та пам'ять – це вже частинка генного коду українців. Важливо не просто сказати правду, важливо, щоб світ її почув. Та, здається, не завжди окремі країни того хочуть. І тут виникає питання майже риторичне до держави Ізраїль. А Голодомор хіба не геноцид? Бо Ізраїль так не вважає, не визнає офіційно. Хоча Україна ще у дві тисячі восьмому визнала Голокост геноцидом єврейського народу. І той народ береже свою генетичну пам'ять. Ось такі групи молодих ізраїльтян постійно відвідують Освенцім, де їм розповідають правду історії. А нинішня правда історії ось така. Це наслідки влучання на цвинтар Бабиного Яру московських ракет від іншого окупанта, не із заходу, а зі сходу. Розбита менора – семисвічник. Один із символів іудейства. У Бабиному Яру знак менори взагалі-то має ось такий вигляд – це пам'ятник. Хоча треба сказати, що сьогодні навколо ідеї спорудження меморіалу в Бабиному Яру почалися дискусії, і московський вплив там очевидний. На круглому столі спробували поглянути на Голокост крізь призму чергової московсько-української війни, у якій одним з ідеологічних підґрунть є сакралізація Росією підсумків Другої світової, коли відбувалася трагедія єврейського народу. Пам'ятаймо і тримаймо інформаційний стрій.